Що, якщо сенс життя не в досягненнях, а в тому, щоб просто насолоджуватися кожним днем? Іноді варто прийняти себе, навіть якщо ти червона панда чи морське створіння. Pixar – це студія, яка вміє говорити про складне, просто. І сьогодні ми поговоримо про три їхні оригінальні роботи, які не є продовженнями чи перезапусками. Це повноцінні авторські історії. «Душа», «Я панда» та «Лука» – три мультфільми, кожен з яких по-своєму говорить про дорослішання, пошук себе та красу буденності. У цьому огляді я розкажу, чому саме ці стрічки вважаю найцікавішими оригінальними роботами Pixar останніх років. До речі, я вже робив декілька крутих відео про Pixar. Плейлист з відео ви знайдете в правому кутку або в описі до цього відео. А я не буду затягувати вступ і потопали до мультфільмів. Лука. Після перегляду Луки в мене були суперечливі враження. З одного боку, це любовне послання Італії від Pixar з цікавою історією та яскравим візуальним рядом. А з іншого, це явний крок назад для студії. Після «Душі» з її неймовірно сильним посилом про любов до життя, Лука виглядає просто блідо і пересічно. Але давайте про мультфільм «Душа» трошки згодом. Так ось, можливо, вся справа в сюжеті Луки. Головний герой, ім'ям якого названо фільм, морська істота, що живе з батьками біля узбережжя Італії. Його родичі вважають людей чудовиськами, які вбивають усіх морських мешканців заради розваги, тому забороняють Луці віддалятися від дому. Одного разу він знайомиться з Альберто, іншою морською істотою, яка живе на березі. Виявляється, що морські істоти на поверхні набувають людської подоби, тому можуть без проблем жити серед людей. Альберто показує Луці дивовижний новий світ, у якому вони хочуть почати життя з чистого аркуша. А для цього друзям потрібно десь роздобути моторолер Веспа, рекламу якого вони побачили на плакаті. Як не можна доречніше, у містечку Порто-Россо незабаром почнуться змагання, переможець яких отримає грошову винагороду. На рівні концепції Лука звучить інтригуюче. Що це за морські істоти, як влаштоване їхнє суспільство, чому вони можуть жити на поверхні, що станеться, якщо місцеві жителі дізнаються про їхнє походження, чи зможуть вони прийняти один одного і жити поруч, чи конфлікту не уникнути. На жаль, на всі ці і інші питання Pixar відповідає лише частково, а деякі з них узагалі ігнорує.
Правила цього світу не зовсім очевидні. Так, автори не пояснюють, чому морські істоти без проблем набувають людської подоби і як вони здатні жити без води. Більше того, на поверхні у них зникають зябра, плавники і хвіст, і зовні їх неможливо відрізнити від людей. Хіба що при будь-якому контакті з водою їхня шкіра перетворюється на луску, але в усьому іншому в них немає жодних обмежень. Чи означає це, що морські істоти такі ж люди, як і ми з вами? Автори ніби підводять глядача саме до такого висновку. У морських жителів устрій світу нічим не відрізняється від нашого. Наприклад, вони також розводять худобу у вигляді риб. А ще вони носять італійські імена і поводяться зовсім як люди, хоча належать до іншого виду. Цю умовність можна було б прийняти, якби творці не намагалися побудувати весь конфлікт фільму навколо відмінностей морських істот від людей. Звісно, це метафора нашої дійсності. Ми, як глядачі, маємо зрозуміти, що всі ми однакові. Навіть якщо хтось із нас живе під водою і має лускатий хвіст. Але після перегляду складається враження, що це якась дивна метафора. Якщо відкинути зовнішні ознаки, то головними героями виступають не морські істоти, а звичайні люди. З тим же самим успіхом їх можна було б зробити, наприклад, жителями сусіднього острова або взагалі міста. Сюжет від цього нічого б не втратив. Це головний недолік Луки порівняно з іншими мультфільмами Pixar. Історія іграшок або, скажімо, корпорація монстрів вирізнялися яскравими героями, які відрізнялися від звичайних людей. А в цьому фільмі немає по-справжньому сильних образів. Головні персонажі вийшли надто простими. Після перегляду я навіть не можу згадати жодної їхньої фрази. На жаль, недоліки Луки на цьому не закінчуються. Хід сюжету можна без зусиль передбачити вже в першій третині, але найприкріше – це фінал. Центральний конфлікт буквально завершується за п'ять хвилин, без жодних наслідків для сторін, ніби його ніколи і не було. А кінцівка вийшла вже надто солодкою. Але називати цей мультфільм поганим язик не повертається. Над ним працювали талановиті аніматори і художники. У чомусь Лука навіть нагадує роботи студії Джибілі, як от рибка Поньо на кручі. А від мальованих пейзажів Італії неможливо відірвати очей. Та й сама історія вийшла милою і кумедною. Тут багато смішних сцен і зворушливих моментів, а сюжет, попри передбачуваність, усе ж тримає біля екрана.
Якщо ви хочете добре провести час, Лука вам точно сподобається. Але цей мультфільм явно не з тих, які згадують через роки. Навряд чи він увійде до переліку улюблених робіт Pixar. Уся справа в історії та персонажах. Самі по собі вони зроблені якісно, але нічим особливим не вирізняються. І це прикро. Хай навіть творці і намагалися, але вони явно здатні на щось більше. А що думаєте ви? Чи сподобався вам Лука? Напишіть у коментарях, що для вас стало головним посилом цього мультфільму. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із п'яти слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Я панда. До останніх мультфільмів Pixar можна ставитися по-різному, але студію все одно хочеться похвалити за її креативність. Після низки сиквелів до своїх ранніх робіт вона випускає виключно оригінальні картини з цікавими ідеями. Вперед, Душа і Лука. Так, вони також не у всьому вдалі, але принаймні не паразитують на франшизах минулого і намагаються показати щось нове. Щось нове спробувала зробити і режисерка-дебютантка Доме Ші. Сюжетна зав'язка у «Я панда» цікава. Життя жвавої відмінниці Мейлі, яка балансує між навчанням, допомогою батькам і веселими пригодами з подругами, кардинально змінюється в один прекрасний день. Героїня прокидається в тілі велетенської червоної панди, тотемної тварини своєї родини. Але незабаром Мейлі розуміє, що перетворюється на звіра при будь-яких сильних емоціях. А їх вона останнім часом переживає частіше, ніж хотілося б. Позначаються і підлітковий вік, і конфлікти з батьками. Головній героїні доводиться прилаштовувати свої почуття, щоб тримати панду під контролем. Уважний глядач одразу зрозуміє, що червона панда тут не просто так. Це метафора дорослішання дівчини і перехід на новий життєвий етап. З такою зав'язкою «Я, панда» міг би стати новою класикою для підлітків, універсальною історією для будь-яких поколінь у найкращих традиціях ранніх робіт Pixar. Але не вийшло. Мультфільм страждає від недосвідченості режисера і поверхневого сценарію. Творці ніби не визначилися, для якої аудиторії знімали мультфільм.
З одного боку, тут є незручні для багатьох теми. Червона панда – очевидний символ статевого дозрівання дівчинки і початку менструацій. Тому режисерка навіть не соромиться показувати сцени з тампонами та любовною одержимістю героїні до хлопців. Крім того, сценаристи розмірковують, чи правильно батькам надмірно опікати своїх дітей, і чи варто придушувати в собі будь-які негативні емоції, щоб заслужити підтримку близьких. З іншого, це дитячий мультфільм з химерною графікою, яка водночас нагадує всесвіт Стівена і тривимірне аніме Горо Міядзакі з раптовими іронічними вставками. То подруги героїні несподівано бітбоксять, то батьки Мейлі звідкись дістали цілу коробку з кошенятами, щоб перевірити її емоції на міцність. З постійно стрибкоподібним темпом оповіді, зрештою, сценаристи постійно перемикаються між різними сюжетними лініями, не зосереджуючись толком ні на одній. Зрозуміти, чому історія вийшла саме такою, можна. Героїня ж і справді сприймає все дуже емоційно через свій підлітковий вік. Але елементи навколишнього світу, які від Мейлі ніяк не залежать, між собою погано стикуються, а подекуди навіть видно великі сюжетні дири. Виявляється, що дар перетворення на червону панду передається в родині головної героїні по жіночій лінії. Ідея хороша, але після перегляду виникає кілька запитань. Наприклад, чому людям навколо байдуже, що з ними навчається і живе справжній перевертень? Чому в фіналі лише головна героїня залишає собі свою панду? Хоча посил би був би сильнішим, якби вся родина прийняла своїх панд. Припустимо, ці моменти якось можна пояснити, але вторинність Я панди порівняно з іншими мультфільмами Pixar і Disney навряд чи можна чимось виправдати. Тему емоцій значно краще розкрив мультфільм «Думки на виворіт». Примирення в родині більш зворушливо в таємниці Коко. Навіть на тему перехідного віку і відчуження від суспільства ефективніше висловилося «Крижане серце». Нічого радикального нового в Я панді, здається, немає. Це лише повторення за попередніми роботами студії. Та й загалом сюжет не надто цікавий, і в цьому його головна проблема. Історія спочатку інтригує, але сценаристи ніяк не підвищують ставки в конфлікті і не дають зрозуміти значущість тих чи інших сцен для героїні. Персонажі просто не запам'ятовуються, попри їхню ексцентричність. По-справжньому зворушливих чи смішних сцен тут майже немає. Найприкріше те, що у Я панді ніби і немає власного обличчя. Здається, що такий мультфільм могла би випустити будь-яка інша студія на кшталт DreamWorks, хоч і анімація відповідає рівню Pixar. Тут не вдається насолоджуватися мальовничими краєвидами, як у «Душі» чи «Луці». Не виникає бажання обговорювати його годинами, як більшість робіт Pixar. Не хочеться, зрештою, передивлятися і радити його друзям або близьким.
Звинувачувати творців у цьому можливо, але не варто. Це все ж дебютна робота режисерки. До того ж, технічно мультфільм виглядає чудово. Pixar залишається найкращими майстерами три де анімації, але сюжет вийшов надто ніяким. А вам зайшов цей експеримент Pixar? Залиште свою думку в коментарях. Цікаво почути, як ви сприйняли «Я панду». Душа. Останніми роками Pixar радше розочаровувала, ніж тішила своїх шанувальників. На одну таємницю Коко припадало кілька необов'язкових сиквелів культових мультфільмів на кшталт Суперсемейки. А вперед і узагалі вийшов прохідним, про нього ніби одразу забули. Хоча я робив окремий ролик про мультфільм «Вперед», подивитися ви можете його за посиланням в правому куті або в описі до цього відео. Так ось, тим приємніше усвідомлювати, що сама «Душа» – один із найкращих мультфільмів останніх років. Цей проєкт створений за класичними канонами студії. Він неймовірно красивий, продуманий і розумний. Діти побачать у ньому захопливу пригоду з цікавими героями, а дорослі зможуть інакше поглянути на власне життя. Магія Pixar знову в дії. Головний герой мультфільму – вчитель музики Джо Гарднер. Він із дитинства мріяв стати джазовим піаністом, та в своїй професії не досяг успіху. Йому крізь відмовляли. Але одного разу Джо щастить. Його запрошують на прослуховування в квартет Дороті Вільямс, великої джазової виконавиці. І він випадково гине. Герой опиняється перед входом у велике потойбіччя, своєрідний лімб між світом мертвих і живих. Він відмовляється приймати свою долю і просочується в інший вимір – світ душ. Там Джо призначають наставником двадцять другою, душі, яка тисячоліттями не хоче розпочати власне життя. Разом із нею йому належить переосмислити прожите життя і знайти власний сенс існування. Похмуру, здавалося б, історію Pixar вміло подає у зовсім іншому вигляді. Навіть смерть Джо обставлена як комедійна сценка. І смішних моментів тут вистачає. Особливо вдалися раптові флешбеки за участю відомих постатей, як от Авраам Лінкольн чи Архімед. Світ душі показаний як астральний вимір, де перед народженням люди отримують риси характеру і певну іскру, те, в чому вони можуть реалізуватися. Без іскри їх просто не пропускають на землю. І саме в такій ситуації перебуває двадцять друга, ще одна головна героїня фільму. Вона не бачить сенсу в існуванні на землі і вважає саме життя з усіма його проблемами та труднощами чимось безглуздим. Джо, звісно, з нею не погоджується. Так у фільмі стикаються два абсолютно різні погляди на світ. І тут душа розкривається як надзвичайно сильний твір.
Річ у тім, що обидва герої однаково добре опрацьовані. Джо Гарднер з усіма своїми мріями про велич лише маленька людина у великому світі. двадцять друга, попри всю зрозумілість і складний характер, лише загублена душа, розочарована в собі. Вони несвідомо доповнюють один одного, і без їхньої хімії мультфільм би просто не спрацював. Їхні спільні сцени – найкраща частина душі, де можна і від душі посміятися, і навіть просльозитися. Думки на виворіт – це попередній проект режисера Піта Доктора. Працював за приблизно тим же принципом, але там історія розгортається через взаємини цілої групи персонажів. А в душі майже вся увага зосереджена винятково на двох головних героях. Вони такі несхожі й дивні, лише разом здатні рухатися вперед і усвідомлювати свої сильні та слабкі сторони. Душа – це той мультфільм, де історія переважає над усіма іншими елементами. Але тут чудове все – і робота художників, і анімація, і графіка. Осінній Нью-Йорк продуманий до найменших деталей і виглядає настільки яскраво, що навіть у повсякденності сяє краса, а вона часом справді неймовірна. Не менш вражає і світ душ. Це одне з найоригінальніших кіномісць за останній час. Абстрактний, мінімалістичний вимір, де місцева адміністрація, що наглядає за душами, зображена у вигляді якихось плоских об'єктів. Цікаво, що саундтрек до цієї частини мультфільму написали Трент Резнор і Аттікус Росс, композитори соціальної мережі і Зниклої. Вийшла незвичайна суміш електронної музики та потайбічного ембієнту, яка підкреслює атмосферу цього дивного місця. А саундтреком нашої реальності виступають джазові композиції, які виконує Джо. І навіть шкода, що джазу в душі не так уж і багато. Звучить він справді прекрасно. У ті моменти, коли головний герой грає на піаніно, аж перехоплює подих. Втім, технічні елементи справді не такі важливі на тлі сюжету. Історія Джо і двадцять другої наочно показує, що ми часто закопуємося у власних проблемах і не бачимо суті життя. Часто ми ставимо собі якісь цілі і прагнемо досягти їх будь-якою ціною, підкоряючись своїй одержимості. Або ж, навпаки, настільки боїмося жити, що пригнічуємо в собі будь-які емоції і прив'язаності. Душа не мультфільм за шаблоном, а авторське висловлювання на прості життєві теми. Варто сказати, що в цій історії немає лиходіїв, є лише люди, які заплуталися в собі. І душа каже, що іноді ми самі наші головні вороги. Там, де потрібно, цей мультфільм вражає своєю оригінальністю. Але часто він звертається до глядача з простим посилом, зрозумілим людям будь-якого віку. Життя прекрасне лише тоді, коли ти дозволяєш собі побачити в ньому красу. І ти собі не допоможеш, якщо звертатимеш увагу тільки на проблеми.
Думка доволі очевидна, але необхідна і правильна. Душа нагадує глядачеві, що ще не все втрачено, і кожен може отримувати задоволення від життя. Головне, помічай красу навколо і живіть, ніби востаннє. Друзі, а які емоції викликала у вас душа? Поділіться своїми враженнями в коментарях. Буде цікаво обговорити. На цьому сьогодні все, і ми потопали відпочивати.